Light.
Привіт! Ми з вами знаходимося в місці, де фарбують машини. Сьогодні ми будемо фарбувати наші автомобілі. Ця машина поки що білого кольору. Зараз ми виберемо колір, у який її покрасимо. Червоний. Ми будемо фарбувати наш автомобіль у червоний колір. Супер! Ми пофарбували машину. А тепер оберемо потрібну наліпку. Блискавка. Машина готова до від'їзду. Червона машина виїхала з фарбування. Вона заїжджає в автосалон. Автосалон – це магазин, де купують автомобілі. А тепер пофарбуємо другу машину. Треба обрати потрібний колір. Помаранчевий. Ми будемо зараз фарбувати машину у помаранчевий колір. Вау! Ми пофарбували машину. Тепер нам потрібно обрати для неї наліпку. Кермо! Наша машина готова. Помаранчева машина виїхала з фарбування. Вона заїжджає в автосалон. А ми повертаємося фарбувати наступну машину. Перед нами біла машина. Давайте оберемо колір для неї. Жовтий. Ця машина буде жовтого кольору.
Клас! Ми пофарбували машину. Давайте оберемо потрібну наліпку. Шолом. Машина готова до від'їзду. Жовта машина виїжджає з фарбування. Вона приїхала до автосалону. Ви готові фарбувати четверту машину? Обираємо колір. Зелений. Ми будемо фарбувати машину в зелений колір. Чудово! Машина пофарбована. Треба обрати для неї наліпку. Орел. Наша машина готова. Зелена машина виїхала з фарбування. Вона їде до автосалону. А ось і п'ята біла машина. Зараз ми виберемо колір, у який покрасимо її. Блакитний. Ця машина буде блакитного кольору. Прекрасно! Ми пофарбували нашу машину. Давайте оберемо для неї наліпку. Вогонь! І машина готова до від'їзду. Блакитна машина виїхала з фарбування. Тепер на неї чекає автосалон. В який же колір ми покрасимо шосту машину?
Синій. Ми покрасимо цю машину в синій колір. Неймовірно! Ми пофарбували наш автомобіль і тепер обираємо для нього наліпку. Порося. Машина готова до від'їзду. Синя машина виїжджає з фарбування. Вона їде до автосалону. Друзі, а в який колір ми тепер будемо фарбувати машину? Фіолетовий. Ми пофарбуємо її у фіолетовий колір. Супер! Ми пофарбували наш автомобіль. А тепер оберемо потрібну наліпку. Серце. Наша машина готова. Фіолетова машина виїхала з фарбування. Тепер вона заїде в автосалон. Нам залишається пофарбувати останню, восьму машину. Оберемо колір для неї. Сірий. Ми будемо фарбувати наш автомобіль в сірий колір. Дуже добре. Тепер наша машина сіра. Давайте оберемо наліпку для неї. Номер 1.
Машина готова до від'їзду. Сіра машина виїжджає з фарбування. Вона, як і всі інші машини, їде в автосалон. Тепер в нашому автосалоні є купа різнокольорових спортивних машин. Дякуємо за допомогу у фарбуванні. До зустрічі в наступних відео!